За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Добрий день всім шанувальникам українського футболу. Якщо хтось не впізнав, знайомтесь, Одеса мама. Осінь у розповні, як Моніка Белуччі, красиво старіє, так і Одеса красиво наближається до зимового періоду. Сьогодні у нас матч десятого туру сезону чемпіонату України. Чорноморець приймає Верес. Ви вже знаєте від Арини Євдокименка, я нагадаю, що команди розділяє в таблиці три рядочки, але всього-навсього одне очко. Не був потрібен у Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять, де був капітаном, і у підсумку Чорноморець його в хорошому сенсі підібрав. Хобленко виграє повітря. Є момент у Івана Петряка! Ліва Петряка. Ліва нога. Якось так ковзнув він по м'ячу. І зараз є спроба пресингу від Мирвалєвича. Удот е- дує на воду, грає дуже обережно на Рудька. Рудько чітко на Петряка. Петряк. Воу-воу-воу! Що тут робить Віталій Ермаков? Поміж ніг прокинув, е- здається, може навіть і Годі. І ось атака правого фланга. Будко. Передача в центр! один нуль. Це автогол. Але ніхто не скаже, що цей гол Чорноморець не заслужив. двадцять одну хвилину Верес так трохи мучив футбол, а футбол цього не пробачає. Богдан Будко мені іноді нагадує, знаєте, такий варіант з Даріо Срною. Тобто це посунений праворуч плеймейкер, який віддає такі передачі, партнери відшукують для нього простір. Давайте розбиратися взагалі, хто там формально забив цього м'яча. Та, я теж думаю, що це був Євген Морозко. Цей фактурний бородій. Годя! Воу-воу-воу! Зона підбирання оголена. Як Моніка Белуччі, яку я сьогодні згадував в певних своїх стрічках. Ну, тут просто стикнулися два гравці Чорноморця і допоки ще й розбиралися між собою, це Скіба і Мозес Жаржу. Закидушка на Хобленка. Чіпляється за м'яч непогано, п'ятою віддає. Кайо Гомес. Будко. Який молодець та Петряк! Виборов цей м'яч, нічого собі. Скільки там сантиметрів та в Івана? Ну, ми знаємо, що розміри це не головне, але прям наявний був приклад. Артур Рудько готується вибивати м'яч у поле.
Така стандартна історія. Кудись туди ліворуч, там, де збирається купа гравців, хто вище. Годя помиляється зараз. Але є перехоплення. Кльоц! Кльоц! Грає на Дахновського. Дахновський! Годя лівою ногою! Є сейв від Рудька! Незадоволений Артур Рудько діями свого захисту. І я вам скажу, що прокинувся Верес на сорок другій. Побачимо якось пізненько. В школу вже спізнилися точно. Челночний біг. І хороша передача в штрафний майданчик. Годя не поспішає, лівою ногою вирізав зараз Годя. Що ж так повільно, якось мляво зараз Дмитро Годя наближався до воріт Артура Рудька. Показує Удод, що його тут чіпляли за руку. Давайте ще раз дивитися цей момент. Ну, це вже фінальна фаза. Скиба. Ну, теж ризикував насправді. Ми бачили вже в цьому турі. І в першому таймі цього матчу ми бачили, як можна зрізати м'ячі в свої ворота в таких ситуаціях. Хороша скидка. І один один. Семен Вовченко. Показує він трибунам Чорноморця, що вони були надто гучні, щоб його роздратувати. Дуже легко тут, я вам скажу, проаналізувати дії захисної ланки моряків. Що, власне кажучи, сталося? Ну, це вже, напевно, для своїх цей жест. Що, власне кажучи, сталося? М'яч потрапив в руку. Як мені здалося, ми зараз просто подивимося, в чию саме руку. Шевченко подає, виграє воздух Гайдучик, м'яч потрапляє однозначно в руку Віталія Єрмакова. І перше на підбиранні Вовченка просто розстрілює Рудька. Я вам скажу, що, можливо, тут були б ще запитання до цієї руки, але дограв епізод до кінця Семен Вовченко. Ну, так, така пристрасть і була нам потрібна для того, щоб інтрига поновилася в цій грі. Миттєва реакція від Вереса після подвійної заміни. Пішли Мирвальович та Годя, вийшли Гайдучик та Степанюк, і скільки там дев'яносто, можливо, секунд промайнуло, вже м'яч у сітці. Сікейро. Луан. Луан, Лу-лу-лу-лу-лу, ох, Луан, тут фінт Зідана робить. Розвозився, як то кажуть, Луанчик. І ви чуєте, що футболісти Чорноморця зараз так нервово переговорюються.
І він, і суперники забивають або один м'яч, або нічого. Сьогодні один один. Я хочу сказати, що і у Вереса нове життя з точки зору балів залікових почалося саме після поразки від Полісся. Полісся, знаєте, як такий хрещений батько хороших смуг для команд другого ешелону. Свистить Солов'ян, не дав він можливості розіграти цей кутовий, можливо, це було б і не дуже справедливо. Чорноморець і Верес розходяться міровою. Ви що знущаєтесь, говорить хтось з представників Вереса, я так розумію, Вовченко не розуміє, чому Солов'ян не дав можливості розіграти цей кутовий. Солов'ян показує йому свій годинник, що час вийшов. В принципі, аргумент абсолютно залізобетонний. Нормальний такий настрій у обох тренерів, і Бабіча, і в Шандрука. Солов'ян демонструє годинник, ще й Богданові Когуту. Ну, а тут Олег Шандрук зустрічає старих друзів Чорноморця, які працювали тут, коли він ще грав за одеську команду. Давайте подивимося статистику. Я точно знаю, що перевага в рядочку кутовий у Вереса навіжена, просто величезна. Але це ж не дворовий футбол, де діє правило три корнера пеналь. Замало гостроти сьогодні, чесно кажучи, створили футболісти Чорноморця. Навіть і м'яч забили формально не вони, а Євген Морозко.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.